З міста Полтава до нас приїхали брашован Даніїл і тонконог Микола. Зустрічаємо. З <плес> тої сторони я чую. Давайте описки просички. <плес> Одразу позитив енергетика. Привіт, <плес> дядя Юра. Привіт. Тьот <плес> <плес> uh, <привет. Привет. плес> <Тетя> Леся. Привітсина. <плес> Привіт, дядя Валі. <плес> <плес> Здорово, пацани. Як справи? Нормально, клас. Вау. Як вас настрій? Такий, mm. як і у вас, позитивний, все буде чітко, все буде класно. Супер. Тоді давайте може цей запал щоб не втрачати. Да, не втрачати одразу Давайте, Добре. так, давайте. поїхали. Хвилина починається прямо зараз. Поїхали. Юрій Ткач в барбершопі. Добрий день, як вас трих. Добрий день, налесу. 100 гривень. 100 гривень? Да. В мене тільки 50. Ні слова більше. Мама кошатниця вчить уроки зі своєю дитиною. Давай ще раз. У кошенятка було три яблучка. Два з них він віддав Петрику. Скільки яблучок залишилося? Uh, три. Ну які? Три! Скільки яблучок залишилося? Два. Як ти поняв? По кількості ударів. Більше не підсказуй. Лайфхак при пропозиції руки і серця. Дивись, які зорі гарні. А я ж казала, кросівки треба на ліпучках брати. Двадцять п'ять років, не Що це? Ти станеш моєю жінкою? — Ну, Я не знаю, мені треба подумати. Ющенко! Так! Люблю тебе. Я тебе. Це було реально несподівано. Да? А що ви знаєте про Ющенка взагалі? Вам 19 років. Ну, я скоріше всього родився під Ющенком. <рив> не зачався, а родився. Це теж цікавий експірієс. <рив> я готовий дати вам ще одну хвилину. Так, яка давай може так. принести вам 5 тисяч гривень або відібрати 2 тисячі. Mm -hmm. yeah. Все, ми готові? Ouais. Поїхали. Син застукав батьків за рольовими іграми. Мам, пап, Я так і знав, що без патрон сільнієї Бетмена. <·лес> Рапунцель наздоганяє поліцейський. Стій! Стій! Я сказав! Ага! Попалася! Розмова з мамою завжди однакова. Коля! Що, мам? Коля! Що мама? Коля! Та що мама! Ну ти Я ж не буду через всю хату кричать! Незвичайний незвичайна екзамен в автошколі. Сідайте, добрий день, так, так заводьте. Ага, Ага, ручку отак. От ага. — Ну ти ж а, з а... дівчкою собираєшся. Ну, да, Привикай. Да. У вас вже є 5 тисяч гривень, чи готові ви піти далі для того, щоб виграти 10. Фіскомо, витягнуть батько. Ми, коли вперше прийшли на коміка, ми мріяли про 5. Не одну, а 5. Заробили нуль. Все, під ваші оплески. Давайте, давайте! Хлопці, давайте! давайте, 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 давайте. давайте, давайте. У, поїхали! Ух! І так російська мама попросила сина викинути сміття, трошки перепутала пакети і викинула батю. Та ну я просто перепутав. Що ти перепутав? Що ти перепутав? Це був твій брат Артем, ми з ним в прятки грали. Батю а... я ще вчора а... Хомячок. Знайома всім ситуація. Мама порізала на тряпки улюблену річ. Мам, я не поняв. Мам, я не поняв. А де хомячок? Це тепер носовичок. П'яного сина вдома зустрічає п'яний батько. Пив? Угу. Mm Бухав? Ну, mm бухав. Mm Я щось не бачу, щоб ти йшов спать. А ну, швидше, щоб я тебе не бачив. Оба. Е, на тобі. Все, спасибо. Все, дякую. Давай, давай, давай понакатимо. Хлопці, ще 10 секунд, я не знаю. Ану, ну камеру можна, ну там кажеться смішочок. На жаль, на сястри. Але можливість була. Було класно, правда було класно. Ви ще такі молоді. Це правда. Це класний старт. Все, дякую вам, Даніле Микола. Дуже дякую вам за виступ. Бажаємо успіху. І побачимо ще раз. Все, Всіх до зустрічі пока-пока. Це супер, це дуже дуже гарний старт. Ми до вас ще приїдемо. обов'язково розірвемо. Ми подучимося і ну розірвемо все, що можна.